Слухайте це відео до кінця з вірою, і Господь обов'язково допоможе вам і вашим сім'ям. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе уповаю, кажу Господові, Ти владика мій, і справ моїх благих не потребуєш, святим, які є на землі Його, їм явив він дивні справи свої, примножилися їхні скорботи, але швидко минули. Господь, надбання моє і чаша моя, Ти дав мені наділ мій, найкращі землі відміряно мені, я отримав у володіння найкраще. Славлю Господа, який напоумлює мене, навіть уночі Він навчає мене в серці моїм. Завжди бачу я перед собою Господа, Він праворуч мене, аби мені не похитнутися, тому веселиться серце моє і радіє душа моя, навіть плоть моя живе з надією, що ти не залишиш душі моєї в аді і не дозволиш преподобному твоєму побачити тління, але настановиш мене на путь життя, повнота радості перед лицем Твоїм, у правиці Твоїй вічне блаженство. О Всевишній, що перебуваєш в небесних висотах, владарю вічності, Творцю Всесвіту, благодійнику безмежного світла і любові, прихили величну Твою увагу до нас, грішних та недосконалих. О Господи, Агнче Божий, що знімаєш гріхи світу, милосердно прихилися до нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зітхаючих в покаянні до Тебе. О, пречисте благодаті джерело, що ллє щедрість на вбогі душі, промий нас у водопадах Твоєї божественної милості, щоб видалити сміття душевної недосконалості, Святий Духу, животворящий та освячуючий, допоможи нам вибрати праведний шлях, надай нам мудрості в повсякденній праці та зроби нас покірними слугами Божої волі, зціли наші хвороби, як тілесні, так і духовні, і оберігай нас від усякого зла, яке хоче поглинути нашу невинну душу. О Пресвята Діво Марія, Матінко Божа, до Тебе звертаємося в тузі та скорботі, будь нашою захисницею у битвах душевних та земних, святі апостоли та пророки, прийдіть на допомогу нам у цьому житті, повному спокус та випробувань. О Господи, що сидиш на престолі вічної слави, даруй перемогу нашій Україні в боротьбі за волю та суверенітет, покрий її своїм могутнім щитом та зміцни віру народу, перетвори нашу землю в країну, де тече молоко та мед, де люди живуть в любові та злагоді. Молимо Тебе, Господи, Просячи Твого божественного благословення для нашої родини, напишіть імена та прохання в коментарях, рідних, друзів та всіх, кого ми знаємо, надай їм силу, мудрість та віру в Твою незмірну доброту, заповни наші домівки теплом, злагодою та незліченними благами Твоєї благодаті. Тому, о всемогутній Царю Небесний, невимовно щедрий, милосердний, просимо Тебе, не залиш нас без Твоєї благодатної уваги, не забудь нас у Твоєму величному плані, покажи нам праведний шлях на шляху до вічного спасіння. Амінь. Господи, не викривай мене в лютості Твоїй, і в гніві Твоїм не карай мене. Помилуй мене, Господи, бо я знеміг, зціли мене, Господи, бо кістки мої тремтять, і душа моя сильно стривожена. Господи, чи довго ще? Повернися, Господи, врятуй душу мою, спаси мене з ласки Твоєї, бо в смерті нема кому згадати про Тебе, і в аді хто прославить Тебе. Занеміг я від стогону мого, що ночі омиває ложе моє, від сліз моїх волога постіль моя, очі мої затьмарила журба, немає сил дивитися на всіх ворогів моїх. Залиште мене усі, хто чинить беззаконня, бо почує Господь голос плачу мого, почує Господь благання моє, Господь прийме молитву мою, а всі вороги мої будуть посоромлені, вжахнуться відразу з ганьбою підуть. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, я вклоняюся перед Тобою з великою вірою, з великою надією, з глибокою покірністю, Тобі, що залишив небесну славу, щоб взяти на себе тяжкий хрест нашого гріха і скорботи. Я складаю подяку за Твою благодать і милість, що виявляються в кожному моменті мого життя. О Господи, прости мені всі гріхи, вільні і невільні, свідомі і ненавмисні. Пролий на мене своє світло духовного прозріння, щоб я міг розпізнавати Твою волю в кожному акті й події. Благослови всі мої починання на благо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб кожна дія моя несла в собі плоди добрі і справедливі. Захисти мене від видимих і невидимих ворогів, які шукають моєї загибелі, і оберігай мене від усякої біди. Господи, лікуй душу і тіло моє від усіх недугів, які терзають мене. Благослови мене силою Твого Святого Духа, щоб я міг віднайти зцілення в Тобі.
Пролий на мене і на всіх, хто стоїть поруч, світло Христове, щоб наші душі і тіла стали свідками Твоєї невимірної доброти. Віддаємо свою волю на Твоє керівництво, о Вседержителю, помагай мені в різних клопотах життя, в ділових справах, повсякденних потребах, дай мені мудрість і розуміння, щоб я міг протистояти спокусам і перебороти гріховність. О Господи, особливо благаю Тебе за мій рідний край, Україну, дай їй міць і перемогу, захисти її від усякого зла й ворожості, благослови її лідерів і народ, щоб ми всі в єдності могли підняти нашу землю до нових вершин слави і благополуччя. Пресвята Богородице, Мати Господня, взирни на нас своїм милосердним оком, обійми нас своїм материнським покровом і посередничай перед Твоїм Сином за наше спасіння. Так, о Трійце, єдиний Боже, Отче, Сину і Святий Духу, я вклоняюсь перед Тобою в благовійній покорі, величаючи Твою величність, Твою всемогутність і безмежну милість. Хай буде благословений Господь Бог на віки віків. Амінь. Радуйтеся, праведні, перед Господом, праведним личить хвалити. Славте Господа на гуслах, на десятиструнному псалтирі грайте йому, співайте йому нову пісню, грайте йому улагоджено з вигуками, бо слово Господнє праведне, і всі діла його вірні. Він любить милосердя і правосуддя, милостю Господньої сповнена земля, словом Господнім стверджені небеса, і духом уст його все воїнство їхнє. Він зібрав, наче в міх морські води, поклав у скарбниці безодні. Хай боїться Господа вся земля, хай тремтять перед ним усі, що населяють всесвіт. Бо він промовив і виникли, він звелів і створилися. Господь зводить на нівець задуми народів, руйнує підступність племен, і намірам царів їхніх не дає успіху, а Господні задуми тверді повік, наміри серця його з роду в рід. Блажений народ, Богом якого є Господь, і люди, яких обрав він собі в надбання. З небес споглядає Господь, бачить усіх синів людських, з престолу, на якому сидить, дивиться він на всіх, хто живе на землі. Він один створив серця їхні, вникає в усі справи їхні, не врятує царя велике військо, не вбереже велетня, велика сила його, ненадійний кінь для порятунку, при всій силі своїй не допоможе втекти. Ось очі Господа наглядають за тими, хто боїться його, хто уповає на милість його, аби спасти від смерті душі їхні й під час голоду нагодувати їх. Душа наша уповає на Господа, бо Він нам помічник і заступник, Через нього радіє серце наше, бо надія наша на святе ім'я Його. Нехай буде милість Твоя, Господи, до нас, на Тебе, бо ми уповаємо. Я шукав Господа, і Він відповів мені, і з усіх небезпек визволив мене. Підійдіть до Нього, і Він осяє вас, і на обличчях ваших не буде сорому. Ось бідний заблагав, і Господь почув його, і врятував його від усіх бід його. Ангел Господа стає на варту навколо тих, хто боїться Його і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка уповає на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо нема нестачі в тих, що бояться Його. Багаті збідніли й голодують, а ті, що моляться Господу, не матимуть нестатку ні в якому добрі. Підійдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Чи хоче людина жити, і чи любить довголіття, щоби бачити добро, утримуй язика свого від зла, і вуста твої від слів лукавих, ухиляйся від зла і добро чини, шукай миру і прагни його. Очі Господні наглядають за праведними, і вуха його чують благання їх. Гнів же Господа на тих, хто чинить зло, аби винищити на землі пам'ять про них. Взивають праведні, і Господь чує їх, і від усіх скорбот їхніх визволяє їх. Близький Господь до тих, хто має скрушене серце, і смиренних духом спасе. Багато скорбот у праведних, та від усіх них врятує їх Господь. Береже Господь усі кістки їхні, жодна з них не зламається. Смерть нечестивих люта, і ті, хто ненавидить праведного, загинуть. Визволить Господь душі рабів своїх, не загине ніхто з тих, що покладаються на нього. Отче наш, що єси на небесах, освятимо ім'я Твоє від зорі дня до кінця віку, Тобі, що єси початок і кінець, Альфа і Омега, Всемогутній і Всевишній, єдина дійсна твердь в цьому перемінливому світі. Підіймаємо смиренно наші душі, прости, Господи, гріхи наші, які тяжко навалилися на нас, як полум'я, що пожирає душу, стаємо перед Тобою, відчуваючи власну недосконалість, розуміючи, що ми прах і попіл перед Твоєю безмежною славою. Омий нас, Господи, від злочинів, очисти душу від недоліків, розтопи крижані розломи серця, аби могли йти Тобі назустріч, як діти, що біжать до Отця. Благослови, Боже всемогутній. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Дії наші щоденні, роботу нашу неминучу, щоб вона служила на благо ближнього і прославляла Тебе. Даруй нам мудрість у прийнятті рішень, міць у подоланні труднощів і любов, щоб завжди пам'ятати про потреби інших. Особливо благослови нашу Україну, Господи, і даруй їй перемогу та захист від всякого зла. Прошу Тебе, Господи, про зцілення від усіх недуг, доторкнись, Отче, кожного хворого, даруючи здоров'я та мир, і щоб кожен із нас міг повірити у Твою безмежну любов, що лікує від усіх хвороб душі та тіла. Молимо також перед Твоїм престолом, Боже, про захист від усякого зла, від спокус, що оплутують душі, як павутиння, від лиха, що загрожує нам у цьому світі. Не допусти, щоб ми блудили в темряві, а приведи нас до свого вічного світла. Матінко Божа, пречиста Діво Маріє, покровителько наша, перед Тобою також підносимо свої молитви, прохаємо Тебе, упроси для нас, у Сина Твого милосердя, захисту і благодаті, до Тебе, що єси розрада грішників, джерело віри і надії, і ми звертаємось, освяти нас, триєдиний Боже, Отче, Сину і Святий Духу, нехай завжди буде з нами Твоя благодать, пильнуй наші душі і тіла, і наповни нас знанням Твоєї волі. Амінь. Владико Небесний, Христе Господи, вічне Слово безсмертного Отця, серце живуче, що б'ється в серці Вселенної, прийми нашу молитву каяття, яку ми складаємо перед Тобою в глибинах душі. О, Отче наш, Тобі всі серця відкриті, всі бажання відомі, та від кого жодна таємниця не прихована, ми стоїмо перед Тобою в скрушеності та покаянні, шукаючи у Тобі прощення, милосердя і світло для наших відданих сердець. О Христе, великий лікарю душі і тіла, наш Спасителю та другу, зціли наші душі та тіла від всіх хвороб і недугів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Надихни нас, о Спасителю світу, владарю часів та віків, щоб зрозуміти Твою пречисту волю в нашому житті. Благослови нашу щоденну працю, щоб вона приносила плід на Твою славу та на добро ближнього. Наповни нас, о володарю всіх, силою, щоб відважно виконувати свої обов'язки та з повагою ставитися до найменших дітей Твоїх. О всемогутній Христе, захисти Україну від всього зла та ворожої руки. Благослови її синів та дочок з миром, силою, відвагою. Дай нам перемогу, щоб ми засвідчили справедливість Твоїх заповідей на землі. О, пречиста Мати Божа, Царице неба та землі, звертаємося до Тебе з молитвою, своїм непорочним покровом оберігай нас від зла. Напишіть імена та прохання в коментарях.
та надихає наші серця до благочестя. Ти, що є дверима неба, допоможи нам у вірі проходити крізь життя, утверджуючи в наших серцях надію на вічне щастя. Завдяки Тобі, Ісусе, у вічному Твоєму світлі ми знаходимо утішення, в живій воді Твоєї благодаті омивання, в безмірному морі Твоєї милості зцілення. Вилий на нас, грішних та недостойних, струмені Твоєї благодаті, щоб ми відчули в серцях наших подих Святого Духа, який робить все новим. Прийми нашу молитву, о Господи, не за наші заслуги, а за Твою велику милість, щоб у нашій земній мандрівці ми були ближче до Тебе. Молитви та наміри наші прийми як дар, що йде від серця, в Твоїх руках, Христе. Ми шукаємо відпочинок і втіху, знаючи, що лише в Тобі ми знайдемо справжній мир. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.